Виставка приватної колекції ляльок-мотанок майстрині народних промислів Наталії Лазор діє у етнопарку «Агроленд» під Тернополем. Уже понад п'ятнадцять років вона збирає незвичні ляльки. У експозиції, крім робіт Наталії, представлені також ляльки майстринь Руслани Задорожної, Марії Заблоцької та Алли Шушкевич. У колекції є ляльки-мотанки та набивні ляльки, обличчя яких розмальовані акриловими фарбами. Наталія Лазор пригадує, що її любов до творчості почалась ще з дитинства.
В моїй сім'ї і бабуся вишивала, і тато дуже багато всього робив. Я би хотіла звернути увагу на самий перший експонат, там, де я виставила свій, свою вишиту сорочку і свій вишитий абсердак, який тато мені вишив у далекому сімдесят п'ятому році. І я в цьому українському строї пішла в перший клас. Тоді ще український строй взагалі ніхто не мав. У мене він був один з перших. І, власне, напевно, оця жилка, що бабця вишивала, тато був такий творчий, вона передалась мені, але просто я дуже пізно це почала робити.
Найбільше майстриня любить ляльки-мотанки, в одязі яких є елементи ручної вишивки. Для цього використовуються клаптики тканини, що залишаються після пошиття вишитих вручну сорочок. Саме ці ляльки займають особливе місце у приватній колекції Наталії Лазор.
Ці ляльки, вони є цінні, вони є гарні і вони мають свою е, особистість внесену в свому. Тут, наприклад, в мене представлена така дуже гарна композиція, я її дуже люблю. Е, перша – це є дівчинка, друга – це є жінка, а третя – це є мама. Коли вдивишся, то ти це розумієш, тому що отак зразу, як дивишся на ляльку, ти розумієш, що це просто ляльки. Але в віночку це дівчинка, бо вона має стрічки, в хустині це вже жінка, яка вже вийшла заміж, а далі це вже мама, бо вона на руках тримає двоє діток.
Кожна лялька має власну історію та символіку, а процес створення залежить від настрою і натхнення. Іноді ідея народжується миттєво, а іноді потребує більше часу і осмислення.
Ляльку можна створити і за день, можна створити і за місяць, коли є натхнення, ти її просто взяв і створив. Лялька не просто вона є лялька, вона несе дуже багато значення. Значення несе колір, значення несе довжина спіднички, значення несе головний е, вбір, або вінок, або хустина, значення несе то, що вона тримає в руках, або квіти, або руки в молитві склала. Там дуже багато, і в залежності від того, що ти хочеш зробити і яку ти ляльку хочеш зробити, тоді е, воно е, займає тоді таку кількість часу.
За словами майстрині, вона не може постійно зосереджуватись лише на одному виді творчості, тому крім виготовлення ляльок займається ще й вишивкою картин бісером, які також представлені на виставці.
Оце, між іншим, моя сама перша робота. Чомусь я почала вишивати бісером і не почала, як всі люди починають з чогось маленького, а почала з такого чогось самого серйозного. Вона вишивала шістнадцять місяців. Ця робота вишита в чотирнадцятому році. Я її дуже люблю. Вона називається або «Небесні музики», або «Пісня ангелів». Надзвичайно гарна картина, вона також в моїй домашній колекції.
Побачити приватну колекцію Наталії Лазор можна у виставковій залі етнопарку «Агроленд» до тридцятого листопада, де також діє виставка вітражних картин Юлії Сватко.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.